Привіт всім! 6 година ранку, у нас тільки світає, місто Запоріжжя, верхній б'єв Дніпра. І з вами знов психотерапевт Євген на зв'язку. Сьогодні буду лікувати вам душу рибалкою на поплавочну удочку. Так що, друзі, беріть собі щось смачненьке, наливайте чарочку чайку, вмащуйтесь зручно біля екранів, а я починаю свою терапію. Асистувати буде мені сьогодні мій колега, теж дуже відомий психотерапевт. Це Серьоня.
Всім доброго ранку.
Всі спрашували, де пропав Серега, чому його немає в відео. Друзі, а Серега був на підвищеній кваліфікації, писав дисертацію, захистив її на тему поведінки та ловля карася ранньою весною в очереті.
Так.
<laughs> Ладно, друзі, це жарти. Ми починаємо свою рибалку. В общем, приїхали ми на верхній б'єв, як я сказав. Сьогодні будемо ловити карася ми знов в очереті на поплавочні удочки. Зараз заходимо усюди в камиші, кришимось і пробуємо піймати нашого любимого карася. Також може бути тут краснопірка та плотва. Ну, будемо ловити те, що Бог дасть, все, що тут є. Пішліть. Водичка ще впала, да? І ще менше. Да? З нами сьогодні також Михалич. Вон він спереді. Так, що, друзі? Ось дійшов я до містяка. Це я ловив в прошлий раз тут. І як їхав додому, зробив ще ось віконце. Зараз спробуємо половити в цих місцях. Як завжди, для зручності беру отаку от ПВХ-сумку від Select. Сюди я ложу всі свої речі, що в мене є, камери, прикормки. Сумка на 34 літра і на ній вже є лінійка. З першим ділом замішаю прикормку. Прикормку сьогодні буду використовувати від Інтеркріль зі смаком карась мед. Це новий смак. До речі, Інтеркріль розширив свою лінійку смаків, і в них зараз з'явився дуже великий асортимент прикормки по смакам. Ну, якраз прикормка такого коричневого кольору. Те, що нам треба, щоб не була дуже світлою. Мусор у заброди дома викинемо. Активатор кльова антарктична молота креветка, теж від Інтеркріль. І сюди щепотку зовсім. Отак.
Рибка вже активніше харчується, тому можна вже додати зернові. Взяв сьогодні зернові від компанії РОБІН. У таких от жестяних банках вони йдуть. Банки 200 мл, є ще й великі банки, по-моєму, 400 або 500 мл. Ну, нам поки багато зернових не треба. Це мікс 11 зерен. Теж все в прикормку. І добавлю ще 200-літрову баночку коноплі, теж від РОБІН. А це конопля з подріблених зерен. Вона не цільна, а така от кашиця подріблена. Банки ми забираємо теж додому і утилізуємо вдома. Ну і трошки підсластю прикормку. Це атрактант теж від РОБІН зі смаком Sweet Corn. Зовсім трошки добавлю його, щоб таке сладенький аромат був. А пахне, до речі, якимись конфетами. Блін, прикольно. Я вам скажу, прикольно дуже. Друзі, аромат шикарний. Ё-моё. Я сам би таку кашу зараз поїв би. <laughs> Ну і тепер тут. Прикормка ще залишилася, це я буду докришуватися. Ловити сьогодні буду на свою болонську удочку Brain Scout New. Фактична длина 4,80, але сьогодні нам така длина не потрібна. Буду витягувати не всі коліна. Тому що кидати далеко не треба, та й в камиші буде неудобно ловити довгою удочкою. Катушка Вікінг 75 мм в діаметрі. Я думаю, тут метра 3 більш не треба. Тепер по оснастки. Мармишка 1,5 грами, поплавок з гусіного пір'я скользящий, ну і стопорна резинка. Глибина близько 30-35 см. Основна леска Brain Team Pro січенням 0,2 мм. Так, друзі, не забувайте, що на рибалку з собою треба завжди брати ваги і лінійку або рулетку. Рулетка у мене є ось на сумці 45 см.
І ваги я взяв собі вже нормальні, фірмені, щоб ви не казали, що мої ваги завишають вес риби. Їх треба брати завжди з собою на рибалку, тому що рибінспекція може за відсутність кантера і рулетки виписати вам протокол, ну, соответственно, штраф. Максимальне навантаження 50 кг. От вони повинні завжди лежати у вас або в машині, або у вашій сумці. На прошлій рибалці дуже хорошо працював мотиль з от таким от мідовим пуфіком від G-Stream. Вішав два мотилька на мармишку, потім вішаю пуфік і зверху пуфіка ще два мотилька. І клював і карась, і краснопьорка. Саме головне, щоб пуфік не піднімав мармишку. От моя мармишка з пуфіком, вона тоне, тому вона обов'язково повинна бути на дні. Сьогодні мотиля в нас немає, сьогодні у нас красний черв'як та опариш. Черв'я вішаю рваним, потім пуфік. Пуфік – це звичайне пінотісто зі смаком меду сьогодні в мене. Це съедобна для риби насадка. І зверху ще добавлю отак от раз черв'ячка одірвав і ще раз. Повторюсь, головне, щоб пуфік не піднімав мормишку, тому що якщо буде піднімати, вона буде просто плавати зверху. Ой-ой-ой-ой-ой. Есть. Хе-хе. Ну хорош. Гляньте, який шикарний карасямба. Ну, це ж воно. Це ж зовсім друге діло. І так. От черв'ячок, пуфік. Пробиваю насквозь, обов'язково, щоб жало було відкрите. І зверху ще черв'ячок. Раз кусочок. І два кусочок. Все. Ух ты, ё-моё.
Ну, блін. Оце воно. Фу. Оце вже він. Гляньте, який карасяка. Ну, зачет. Ребята, це зачетний карась. Постепенно укрупняємося. Фух, це вже мені подобається. Такому карасю треба шмат побільше вішать. Пуфік упав. А так можна прям зверху одіть. Тільки щоб жало було обов'язково відкрите. Давай, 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 давай. Красноперка. Да. Она родная. Сразу хватає. Стараюся пуфік зверху закрити ще черв'ячком. Вот так от. Щоб букет був і під пуфіком, і над пуфіком. Побільше вішаю. Хорошому куску і рот радий. Давай, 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 давай. Есть опять красноперка. Тут уже такий дебелий жмут черв'я висить. Просто зверху одіну.
Ох, ну це вже зачет. Тихо, тихо. Це вже хороша красноперка. Гля. Так. Гля, с льоту. С льоту, ё-моё. Це вже карасик. <laughs> Хватають на літу. Давай, давай. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Гля яка. Фу. Шикарно. Просто шикарно. Я вже даже не закриваю пуфік сверху червем. Кидаю просто так. Ой-ой-ой. Гляньте, сумасшедшая. Красноперка. <laughs> Тихо, тихо, тихо. Походу красноперка вытеснила карася. Клює одна красноперка.
Так, а де ж карась? Не, ну карася ми, в принципі, ще спіємо наловить. А от красноперка она така рыба, скажем, сезонна. Сейчас вот именно сезон красноперки, поэтому сейчас можно оторваться по красноперке, а потом уже будем отрываться по карасю. Ну, в принципе, як карасика я уже тоже сегодня піймав. Може, штучки 4. Мені б карася з десяток. Більш не треба. Так, чисто на жареху, щоб вечором покушать жареного карасика. Ой, мамаша. Хорошенька. Гля, і вся бита. Це, походу, як от сітки сліди. Или це, може, вона по камишам треться та луску збиває. Бачите, як луска в неї побита вся. Та куди ти, куди ти? Ух ти, ё-моё. Гля, що натворить. Ну, гляньте, мамаша яка. Хм. Круто, круто.
О, це вже карасик. Це вже карась. Жарешний хороший карасик. Ой-ой-ой-ой. Морда. Морда, яка карасяча. Хе-хе. Круто. Ай, друзі, кайф. Это кайф. Давай, давай, давай. Ой, хорош. Хорош. Чего ты смеешься? Завидуй молча. <laughs> Пуфик даже ще не раскис. Сразу взяла. А, все, уже раскис, уже на замену.
Що там таке? Карась. Ах, і за камиш завів хороший дядька. Есть. Я думав, там прям монстр якийсь. Так рвав. Ой, хорош. Хорош, хорош. Ай-яй-яй-яй-яй. Красотень. Гляньте, шикардос. Ё-моё, тільки кинув. І сразу поклевка. І ця бита. Гляньте, вся красноперка вся бита. Давай, давай. Ой, хорош.
Так, а ось тепер дивіться, друзі. Мені там писали, що це у карася нерви. От ці красні глисти, що я з хвоста витягував. То не глисти, то нерви. Дивіться, ось карась, ні одного нерва немає. Чистий хвіст. Тому то не нерви, то гельмінти. Этот карась повністю чистий. Так що, хто пише, що то нерви, ребят, піймайте карася і роздивіться внимательно. Ой-ой-ой-ой-ой. Братці, гляньте, яка красноперка. Фу. <laughs> Оце, блін, мамаша. Гляньте, рука. Ё-моё, охренеть. Оце красноперки сьогодні зачетні. Так даже покльовки не було. Я просто хотів <laughs> витягнути удочку. Опа. І все, без покльовки клюнув, впіймався і так же ж і пішов. Ну що, я думаю, що на цьому можна сеанс терапії заканчувати. Рибки я сьогодні піймав, душу одвів. Надіюсь, і вам сподобалася сьогоднішня рибалка, і ви теж кайфанули і полічили свою душу. Вийшов я вже на берег. Ось моя рибка. Зараз її висиплю в сумку для прикормки, перевозю рибу в ній, щоб в машині не текло. В общем, працювала сьогодні мормишка, червь і пуфік медовий від G-Stream. Також працювала сьогодні прикормка карась мед від Інтеркріль, антарктична молота креветка, ось такий от атрактант від РОБІН і дві такі от баночки зернових. Це мікс і мелена конопля. Ну, а тепер рибка.
Ось тільки мені вдалося впіймати, попадалася, гляньте, яка зачетна краснопірка. Прям хороша батоніста карасик, ладошка. Ось більше ладошки непоганий. Ну, в принципі, отакий ось, друзі, получився сьогоднішній улов. Ну що, друзі, надію, що моя терапія рибалкою вам сподобалася та пішла вам на користь. Кому сподобалося, поставте отакий от лайк, підпишіться на канал, а я вам буду дуже вдячний. Бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба, бережіть себе та близьких.